Що насправді змінить та визначить зустріч Трампа з Путіним? Сьогодні про це поговоримо із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день.
Отже, Дональд Трамп заявив, що в перші хвилини після зустрічі з Путіним він знатиме, чи можлива угода між Україною і Росією. А хіба такі зустрічі на такому рівні це вже не є така собі формалізація узгоджених якихось позицій сторін? Чи справді Трамп їде на цю зустріч всліпу і не знає, про що вони зрештою домовляться?
Знаєте, в нормальному світі, з нормальними прогнозованими політиками, я би сказав, з більш класичним американським президентом, це так би і було. Бо дійсно, ви правильно кажете, зустрічі найвищого рівня не проводяться просто так. Зустрічі найвищого рівня – це зазвичай результат. Результат багатомісячної роботи експертних груп, представників Міністерства закордонних справ, Міністерства фінансів, Міністерства оборони, представників відповідних президентських адміністрацій. Тобто це не робиться от скарапально, це не робиться без якихось попередніх домовленостей. Як мінімум, це робиться лише в той момент, коли зрозуміло, що в обох сторін є хоча б спільне розуміння якихось базових речей. Тобто, коли ми, умовно кажучи, знаємо, сторона X і сторона Y готові говорити про припинення вогню.
Угу.
Або коли ми знаємо, що вже було підписано певні домовленості, є щось, з чого можна стартувати, і з цього ми розвиваємо вже відповідний діалог двох лідерів.
А Віткофф міг привести Трампу це розуміння з Москви?
Просто так. Звісно, ні. Ну, розумієте, <laughs> з Москви не можна привести розуміння, з Москви можна привести обман. Бо ми ж знаємо, що росіянин починає брехати, як тільки починає дихати. І з цього контексту, навіть якщо Віткофф привіз з Москви якісь там російські забаганки, чи бу-, чи узгоджувалися вони з американською версією, чи була якась комунікація після того, чи російська сторона відповіла нормально на те, що запропонували американці, невідомо. І насправді такої комунікації, якби вона відбувалася, ми б точно про неї чули. Тобто не було діалогу. Навіть якщо було якийсь контакт, це був російський монолог. А відповідно сприймати це за нормальну підготовку до переговорів може хіба що в Москві. І тому ми постаємо перед такою дивною ситуацією, коли насправді не було нормальної попередньої підготовки, жодна зі сторін не має з іншою якоїсь спільної думки хоча б про щось. Ми знаємо, що москалі досі думають про те, що припинення вогню має бути фінальною точкою, а не стартовою точкою переговорів. І на цьому фоні такі переговори не можуть принести нічого, окрім, ну, по суті, можливості для декількох красивих фото і можливості Трампу заявити, що ось бачите, я ж щось роблю, я ж зустрічаюся, я ж там активнічаю, я ж проявляю себе як дипломат. А для Путіна, на жаль, це також дуже вигідно. Для Путіна це можливість уникнути американських санкцій і тарифів.
Тому що Трамп чітко казав, що додаткові санкції і тарифи будуть введені проти а, Росії, якщо Росія не піде на переговори. А тут Путін показує, що ні, навпаки, він готовий до переговорів, він хоче цих переговорів, і в цілому все відбувається так, як нібито хотів Трамп. Тому я не бачу в цих переговорах сабстенсу, тобто реально якоїсь основи повноцінної. Тому поки що я переконаний, що це будуть переговори заради факту самих переговорів.
Пане Олександре, ось мета Путіна затягувати, так, ось ці дедлайни Трампа, ви сказали про санкції, він начебто робить, закидає якісь такі вудочки, що, можливо, ми там е, згодні на повітряне перемир'я, давайте зустрінемось, але не вводьте санкції. А Трампу начебто навпаки, у нього піджимає час до е, Нобелівської премії миру, яку мають оголосити в жовтні, він вже хоче стати таким миротворцем. Виклали, Білий дім навіть виклав список країн, які номінували, начебто, чи готові номінувати Трампа. Чи ось цей дисонанс між Трампом і Путіним не зіграє нам на руку?
Він може зіграти, він може зіграти так само, як зіграв, ну, буквально декілька місяців тому. Як пам'ятаєте, Трамп тоді образився буквально таки на Путіна. Він сказав, що під час дзвінків, під час розмов він дуже м'яко стелить, він говорить дуже хороші речі, він дуже шир, щирий і відкритий, а потім він бомбить українські міста. Тобто, знову ж таки, така ситуація, повторення цієї ситуації можливо, бо Путін буде обманювати Трампа. Ну, тобто, ми взагалі тут не маємо сумніватися. Путін точно буде робити все, щоб Трампа а, або перетягнути на свою сторону, або використати в своїх цілях. І тому Трамп дійсно може в Путіні розчаруватися, як розчарувався в ньому до того. А Трамп, який розчарувався в Путіні, означатиме і зброю для України, означатиме підтримку для Європи, означатиме а, зброю через оцей новий а, формат закупівлі, коли країни НАТО платять американцям за зброю, яку ту, ті передають Україні. Це означатиме тарифи і санкції проти партнерів Росії. Цей сценарій можливий. І це той сценарій, насправді, на який ми з колегами уповаємо, бо це єдино адекватний для нас сценарій результату цієї зустрічі. І ми бачимо, що для цього дуже багато чого робиться. Тобто консультації з європейцями до зустрічі, дзвінок, який буде зараз Зеленського з Трампом, те, що консультація буде з європейцями одразу після зустрічі. Це все показує, що, по суті, американці також налаштовані саме на таку комунікацію. Тобто американці налаштовані працювати разом з нами і з нашими європейськими партнерами. Вони точно не хочуть нас з цього процесу викидати. Не тому, що ми там такі білі, пухнасті і хороші, а тому що це просто може принести результат. Спілкуватися напряму з Путіним, ну, для американців, на жаль, це жодного результату нормальному не матиме. І наше щастя, що зараз адміністрація Трампа це розуміє.
Але з іншого боку, Путін також досвідчений переговірник, і ми знаємо, як вони можуть ем, сипати цю пилюку у вічі, обманювати і так далі. Зрештою, ми чекали всі п'ятниці, коли спливе цей дедлайн Трампа, і аби він пішов на які, на якісь такі жорсткі дії з приводу санкцій, з приводу мит на ем, товари китайські, власне, тому що Китай купує російську нафту. Трамп пішов легшим шляхом, спочатку почав з Індії, але зрештою не пішов на ці жорсткі кроки. Ем, чому він ось весь час начебто підходить до цієї межі, що ось-ось і почнеться тиск на Путіна, а потім начебто робить крок назад?
Насправді це його така стратегія. Якщо ми подивимось на те, як він веде переговори, торгівельні, політичні переговори з усіма іншими країнами у світі, він саме це і робить. Тобто він починає дуже сильно, агресивно навіть часто тиснути тарифами, санкціями, погрозами цих тарифів і санкцій. Він починає дуже сильно пробивати буквально таки дипломатичний, економічний захист своїх візаві, а потім іде на мирову. Тобто стратегія Трампа в тому, щоб максимально залякати, максимально зробити все можливе, щоб натиснути на свого опонента, іноді навіть на союзника. Робить все можливе, щоб змусити його піти на якісь поступки. Але саме в той момент, коли опонент або союзник іде на ці поступки, Трамп нібито поблажливо каже, ну ось бачите, можна ж було з самого початку так себе вести і нормально все було. Тобто ось такий тиск, який потім заміняється поступками, це те, що Трамп використав і з Європейським Союзом, і з країнами Латинської Америки, з тією ж Бразилією, те, що він зараз використовує з Індією, те, що він робить з усіма іншими. Але поки що є тільки одна країна, яка на такий метод не повелася, і це Китайська Народна Республіка. Як ви пам'ятаєте, на початку цього другого терміну президентства Трампа він оголосив про можливі величезні тарифи і санкції проти Китаю, але через те, що Китай два місяці відповідав йому такими ж тарифами і санкціями, тут уже Трамп відступив. Тут уже Трамп сказав, ну окей, ми тоді оголошуємо перемир'я і будемо говорити. Тобто, насправді, Трамп усюди використовував таку стратегію тиску, а потім відступу, і лише в одному випадку вона не спрацювала.
Мгм.
Ну і тоді логічне питання, чому б таку саму стратегію не спробувати зараз з росіянами?
Ну так, і, власне, якщо Росія бачила на прикладі Китаю, що ця стратегія спрацювала, вочевидь, і Путін візьме це на озброєння. В такому разі, чи є у, у Трампа, у наших європейських партнерів план Б?
Це хороше питання. Поки важко сказати, чи він дійсно розвинутий, чи цей план Б дійсно вже, знаєте, якийсь доконаний документ або якесь чітке розуміння того, як працювати надалі. Поки що єдине, що можна сказати, ми реально бачимо, що наші європейські партнери набагато краще готові до того, що буде відбуватися, ніж до того. Тобто є прямий постійний контакт з американцями, який ми з вами якраз от і проговорили, як він виглядає.
Угу.
Є коаліція рішучих, тобто формат допомоги Україні навіть без прямого залучення Сполучених Штатів Америки.
Є чітке бачення того, скільки чого в які терміни треба. Є постійна комунікація, я би сказав, навіть унормування європейської інформаційної політики з українською інформаційною політикою. Тобто є нормальний класний рівень співпраці по всім можливим напрямкам, по всім можливим фронтам. І мені здається, це і є у цій відповіді. Тобто, якщо згадати попередні дзвінки і розмови Трампа і Путіна, які відбува... яких вже було шість з початку його нового президентства, кожного разу це виходило з-під контролю. Потім Трамп приходив, розказував, яка Україна жахлива, як європейці взагалі всіх кинули, що це взагалі не його війна, він не має тут нічого робити.
Угу.
А зараз ми бачимо зовсім інший підхід, ми бачимо зовсім інші обіцянки, ми бачимо зовсім іншого Трампа, насправді. І тому ось мені здається, ось це перший рівень реагування на подібні загрози. Тобто, вже зовсім по-іншому йде навіть підготовка до цієї зустрічі, не кажучи вже про те, що буде після неї.
А чому, на вашу думку, на цю зустріч не запросили Зеленського?
Мені здається, це був, ну, те, що називають deal-breaker для росіян, тобто щось, що могло зірвати всю угоду.
Угу.
Росіяни розуміють, що якщо на зустрічі буде представник України, тим паче Зеленський, якщо на зустрічі буде представник європейських держав, вони точно не дадуть, як це кажуть росіяни, нормально поговорити. Вони будуть постійно говорити про те, що жодні поступки неможливі, що неможливо там говорити про зняття санкцій, неможливо говорити про обмін територіями, ні про що. А це якраз те, про що росіяни будуть намагатися Трампу задурманити очі. Це якраз те, що вони будуть постійно пропонувати, можливо, повернення до business as usual, можливо, спільне, спільну розробку арктичних ресурсів, можливо, там зняття певного тиску з Венесуели, ну, тобто Росія відпустить Венесуелу, щоб Америка там робила, що хоче. Тобто є дуже багато варіантів, що росіяни можуть пропонувати, умовно кажучи, без представників України і без представників Європи. І це точно, що вони будуть робити. Інша справа, що завдяки постійній комунікації з Трампом дуже малий шанс, що Трамп попадеться на ці уловки. Але, повторюся, росіяни явно були тою стороною, яка наполягала на тому, щоб нікого, крім американців, на цій зустрічі не було.
А ось, до речі, ця зустріч, яка, ну, фактично виводить Путіна із ізоляції, це така поступка в бік Росії, чи, ну, мають сторони свої якісь особисті інтереси в цій зустрічі?
Мені здається, ну в цьому випадку це не те, що поступка Росії, це скоріше сам Трамп був би не проти саме такого розвитку ситуації. Тому що ми знаємо, що Трамп – це в першу чергу бізнесмен, в другу чергу політик. Трамп – це людина, яка абсолютно і от беззастережно переконана в геніальності в власній, у власному таланті, в тому, що він є беззаперечно найкращим переговірником і політиком цього світу, що всі мають йому тут складати дифірамби і вірити в його зірку, і вірити в те, наскільки він стабільний геній і знає, як з усім розібратися. Це причому його пряма цитата, тут нічого не видумую.
І мені здається, що Трамп сам був не проти от саме такої двосторонки, Трамп сам був не проти цієї зустрічі, да, незважаючи на те, що це виводить Путіна з ізоляції, показує, що він знову, як кажуть москалі, рукопожатний, що з ним знову можна мати справу, але при цьому якби для Трампа це також дає величезні плюси. От, говорячи ж навіть про Нобелівську премію миру, про яку ви згадували раніше, ну це якраз для Трампа один з тих показників, що ну дивіться, я ж щось роблю, я ж тут активнічаю, я ж тут роблю все, все як потрібно, я ж величезний молодець, тому дайте мені вже нарешті цю Нобелівку.
А, власне, Трамп говорить про обмін територій під час можливих якихось раундів перемовин. Ну і це фактично легітимізує власне можливість Росії окуповувати українські певні території. Як це взагалі, ну, подають у Білому домі, як внутрішня аудиторія це сприймає, тому що е, фактично Трамп, ну, виступає в ролі такого собі арбітра, який може вирішувати те продавати, ту землю віддавати, ту повертати. Ну і, власне, чи не боїться Трамп замаститися в крові українців?
Я боюся, що тут його вже <laughs> майже нічого не стримує. Ну, Трампа взагалі рідко коли що стримує в цьому контексті. Але е, питання обміну території, питання торгівлі українськими інтересами, незважаючи на те, скільки воно згадується Білим домом, воно насправді на порядку денному стояти не може. Ну просто тому, що, ну давайте уявимо ситуацію. Трамп каже, ми домовилися, Україна, виходьте з чотирьох областей. Я не можу собі уявити ситуацію, що Зе Се У просто знімається з позиції і каже, ні, ну раз Дональд Фредович просить, поважна людина, давайте ми відступимо, хай росіяни заходять. Тобто це буде юридично нікчемна домовленість, яка нічого не принесе нам, яка нічого не принесе Європі, на яку американці, звісно, можуть ображатися скільки хочуть, розказувати, яку класну вони угоду підписали, що вони цікаво там зробили, але ну, ми ж абсолютно...
Та й росіяни не готові виходити з Запорізької і Херсонської областей. Вони це прямо говорять, ба більше зараз наступальну кампанію проводять на фронті.
Ось, і це підводить до абсолютно класної логічної думки. І я сподіваюся, в пана Дональда, в його радників така сама логіка. Україна, зрозуміло, не буде поступати своїми територіями, бо як так можна? Росіяни не хочуть ними поступатися, бо вони агресори, не хочуть продовжувати рухатися. Наша ціль – зупинити війну, відповідно, зупинити агресора. Зупинити агресора, себто зупинити росіян. Супер, давайте нові тарифи, санкції, давайте Україні через європейців зброю, давайте тиск на Китай. О, а ми ж скоро їдемо з Дональдом в Китай. Все, давайте тоді в Китай ми про це поговоримо, трохи їм будемо загрожувати і вийдемо на якусь домовленість. Тобто, насправді, логіка якраз в тому, що росіяни дають абсолютно нереалістичні очікування, і Трамп на них має відреагувати більш жорстко, логіка в цьому є. І логіка в цьому є не лише тому, що, знаєте, це відповідає там національним інтересам С Ш А, якійсь логіці американської геополітики. Це все вторинно для Дональда.
Це відповідає його егоцентризму. Це абсолютно чітко вписується в його нарцисичний тип особистості. Тобто, показавши силу Путіну, показавши на його прикладі, що з Америкою не можна гратися, а американських партнерів і союзників не можна ображати, оце якраз і є його показник сильного політичного мачомена. І найголовніше, це дуже чіткий сигнал Китаю. Бо все-таки не треба забувати, що у Дональда пріоритет – це Китай. Стримування Китаю, розділення Китаю і Росії, створення умов, за яких Китай не зможе перемогти Америку. Ну так, якщо він е, допоможе Україні відстояти свою землю, які висновки з цього зробить Китай? Що нема чого суватися до Тайваню, нема чого думати про Філіппіни і В'єтнам, нема чого взагалі з американцями вести себе якось неправильно, бо Америка відповість. Тому з точки зору навіть власне політичного, психологічного портрету Дональда Трампа, виключно жорстка реакція на будь-які заяви Путіна і будь-які його пропозиції – це єдино нормальний вихід з цієї зустрічі.
Ну, зрештою, оборонну підтримку України Сполучені Штати вже частково передали на плечі Європи. Так, Трамп зараз згоден продавати так зброю країнам НАТО, які будуть постачати цю зброю Україні. Але все-таки жорстких санкцій насправді ми очікуємо від Дональда Трампа. Ну і підсумовуючи, пане Олександре, ось ця зустріч із Путіним, чи може вона повпливати на Трампа і ще більше так, як, якусь ясність в його голові дати, що треба єдиний вихід завершення цієї війни, розв'язання цієї війни – це посилити підтримку України і впровадити ще більші обмеження і санкції проти агресора. Чи може ця зустріч, ну, ось так позитивно вплинути?
Вона має це зробити, бо, знаєте, дуже багато зараз розмов про те, що Путін зможе Трампа перетягнути на свою сторону, повторити Гельсінську зустріч вісімнадцятого року, коли, нагадаю, Трамп сказав, що довіряє Путіну більше, ніж директору Ц Р У.
Угу.
Повторити ситуацію, коли Трамп дійсно буде намагатися проштовхувати російську позицію, але зараз зовсім інші умови. Зараз зовсім інший стан, зараз стан, коли Росія вже дуже давно обманює С Ш А, стан, коли Трамп уже ображений на Путіна, стан, коли Росії треба виправдовуватися, стан, коли Китай чітко каже, що переговори – це класно, і будь-які спроби зірвати переговори – це погано, тобто якби тонко натякаючи Росії вести себе нормально. Тому оці два варіанти, коли або Трамп дійсно буде незадоволений зустріччю, а, незадоволений результатами, незадоволений самим президентом Путіним, ця ситуація для нас дуже позитивна. І найголовніше, вона одна з найбільш ймовірних.
І друга ситуація, коли абсолютно нічого не відбувається, і Трамп не, не бачить результату. Тобто він не те, що злий на Путіна, але він не бачить результату. Ця ситуація для нас теж позитивна, бо на відміну від росіян, які просто навішують лапшу на вуша Віткофу і сподіваються цим проїхати, ми і наші європейські партнери, як ми з вами на початку розібрали, постійно в контакті з американцями, вони знають нашу позицію, вони розуміють, до чого ми йдемо, і вони усвідомлюють, як тут дійсно швидко можна підписати мир і, в принципі, добитися якогось результату. Тобто два найбільш, найбільш ймовірних, найбільш поширених варіантів того, як закінчиться ця зустріч, на щастя, є для нас скоріше оптимістичними.
Дякую вам, пане Олександре, за таку оптимістичну оцінку. Будемо з нетерпінням чекати на результати. А гостем цього етеру став Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Говорили про зустріч майбутнього Дональда Трампа і Владимира Путіна на Алясці, якими можуть бути її результати. Ну і як виявляється, як сам Путін підштовхує Трампа до ем, завершення цієї війни на нашу користь, до посилення санкцій проти Росії, до більшої підтримки України. З вами була я, Марина Білоножка. Це була Чорноморська телекомпанія. Більше наших випусків дивіться на ютуб-каналі. ку ар-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Переходьте, скануйте, коментуйте, пишіть ваші думки. Ну і до нових зустрічей.